дванадцятого-дванадцятого жовтня в Івано-Франківську відбувся четвертий форум "Ветерани. Шлях додому", в якому ми, журналісти телепроєкту "Подружки", взяли участь.
Вітаю! На базі вашого добровольчого шпиталю родинам військовим ветеранам надається безкоштовна психологічна допомога. Чому ще стає у пригоді Брасс?
Брасс взагалі утворювався як саме лікарня ортопед-травматологічного профілю. Наша основна спеціалізація – це є складні операції на кості, суглоби, зв'язки, м'язи і нерви. Типу, але коли ми місяць за місяцем працювали, ми розуміли, що практично кожен боєць, хто повертається з фізичною травмою з фронту, він також потребує психологічної роботи. Він потребує е, її навіть для того, щоб швидше виздоровіти фізично. І коли ми, коли ми почали психологічні програми прямо вбудовувати в нас в щоденну роботу нашого шпиталю, ми зрозуміли, наскільки швидше хлопці, які потрапляють до нас, почали одужувати. І ми зрозуміли, що після нас вони попадуть в сім'ю. А для того, щоб і їх, і їхнє повернення в сім'ю відбулося швидше, ми почали запрошувати до нас членів родин е, цих військових і працювати з ними паралельно, коли вони ще тільки лікуються в нас. Ми зрозуміли, що це так і має працювати.
На форумі обговорювали питання соціального захисту, реабілітації, адаптації ветеранів та ветеранок, ділилися успішними практиками громад.
З чим зараз у вас асоціюється словосполучення "ветеран війни"?
Ветерани – це золотий фонд української держави, це люди, які щодня допомагають нам здобути перемогу і які допоможуть збудувати дуже успішну країну.
Асоціації дуже прості, це люди дуже сміливі, це люди, які дуже патріотичні, і це хлопці і дівчата, які інколи жертвуючи своїм здоров'ям, виборюють для нас перемогу.